Всім привіт, це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами я би хотіла протестувати новиночки, які в мене знаходяться в цій чудовій коробочці від LAMEL. В мене тут, насправді, я не дуже впевнена, що знаю все, що тут є в цьому боксі, тому що я відкрила, побачила, що тут купа шуршиків, і вирішила вже разом з вами робити таке, знаєте, перше враження і сюрприз. Тут будуть новиночки із колекції FLAMY. Також я обов'язково поділюся новиночками з вами. Тож дивіться відео до кінця, щоб дізнатися, як прийняти участь в розіграші. Ось така чарівна колекція з неймовірним дизайном. До речі, LAMEL дуже класно зараз заморочується стосовно дизайну всіх своїх засобів. Палітра. Тут є і матові, і мерехтливі відтінки, виглядає дуже-дуже круто. Також два відтінки ось таких кремових рум'ян. Написано, що це формула Gel to Powder. До речі, в цих рум'янах, що прикольно, що колір кришечки відповідає кольору самого продукту всередині, тож ви їх не переплутаєте. Два ось таких тінти для губ, написано, що вони зволожують та надають об'єму. Тушу відтінку бургунді, це мені буде дуже приємно і цікаво спробувати. Я якраз в такій сукні сьогодні під колір. Супер прикольні продукти, це маркери для губ, які мають бути стійкими до поцілунків. Три кольори опупенно офігенних ось таких дуохромних олівчиків для очей. І, звичайно, мені здається, це просто а, головна зірочка цієї колекції. Це ось такі два топори для а, очей, це такі кремові тіні з мерехтінням. Якщо ви також хочете спробувати ці новиночки, обов'язково залишайте коментар, приймайте участь в розіграші, і я з вами також поділюсь цією красою. Хтось із вас виграє також набір а, класнючої косметики із цією новою колекцією. Тож, давайте будемо наносити, приступати. На мені вже є тональний крем, на мені немає ніякого контурінгу. Так що, я думаю, почнемо із кремових рум'ян. Я хочу зараз нанести ось такий рожевий колір. Давайте зробимо свотчик. Вау, вони такі прям легесенькі, дійсно гелеві. Коли їх переносиш на руку, вони зразу стають матовими. Дуже-дуже прикольно. В мене є ось такий пензлик. Це, до речі, дуже крутезний пензлик від EcoTools. Він синтетичний. Трошечки набираємо і втушовуємо. Так, мені ще треба буде подивитися, як воно, чи воно не роз'їдає тональну основу, яка під низом. Ну і, до речі, я наношу це все на вже припудрене обличчя. Тож, чесно кажучи, це такий собі експеримент. Хоча, наприклад, продукти від Rare Beauty кремові ідеально лягають і на припудрене обличчя, тому це ще не показник. Ну, коротше, так, переноситься такий легенький ніжно-рожевий ефект. Під шаманем зробимо макіяж і там вже подивимось, що до чого і як це все можна трошки більш органічно підрехтувати. Я вже влізла пальцем в ці тіні, подивіться, які вони красиві. Цікаво спробувати ось цей зелений, взагалі не мій відтінок, але він дійсно дуже красивий. Дивіться, блін, це такий Добрий вечірочок. Цей персичок. Слухайте, ну вони, до речі, дуже прикольні. Дохромні ось цей там. Ой, блін, він такий, як масілка. Боже, дуже гарний. Ух ти, господи! Давайте в цьому відео сьогодні я зроблю макіяж ось цими малючками. І зараз я просто затемню складочку ось цим темним відтіночком. Таким це матовий, дуже гарний, до речі, такий холодний відтінок тіні. Тіні в тому сенсі, що не тінюшки, а затемнення. Без бази, без нічого буду це робити. І ось тут, як завжди, моя техніка без техніки. Просто наче окреслюю те місце, де в мене знаходиться око. Оскільки в мене навісаюча повіка, і якщо у вас така сама, то треба проробити чим більше зони ось тут ви, бачите, вона скривається. Тут чим більше ви затемните, це у вас буде наче все одна і та сама зона, тож можна хоч до брови це доводити. Тому що якщо ви зафарбуєте тільки тут, коли ви станете прямо, у вас взагалі нічого не буде видно. Тож я завжди проробляю ледь не до самої бровки. До речі, відтінок дуже кайфовий. Ці тіні достатньо непогано розтушовуються. Нагадаю, в нас немає ніякої бази. Можна ще трошечки додати ось цей темний фіолет. Пігментація, звісно. Офігеть. Блін, Ламель, що ти робиш? Прекрати. Ні, я в шоці. Просто розтягується. В мене такою тягнучістю і такою пігментацією з моєї колекції тільки, блін, тіні Tom Ford. Як воно тушується? Це просто шок контент. Буду використовувати ось ці красиву... Боже, боже, які вони м'які, які вони... Офігеть. Боже, я реально наче в своєму житті ніколи косметику не бачила. Спробую спочатку, як я завжди роблю, пальчиком. Боже, які вони приємні. Це просто капець. Офігеть, подивіться, вони просто переносяться як боженька. Перше, треба одразу приймати <laughs> участь в моєму розіграші, а по-друге, поки це все ще є, я залишу знизу посилання. Це дуже класна штука. Цей продукт, він зразу якось вам зробить, знаєте, більш нарядний макіяж. Це така річ, яку можна, наприклад, з собою носити в косметичці, якщо ви знаєте, що вам в п'ятницю ввечері чи там колись ви йдете з подружками погуляти після офісу, чи там, не знаю, навчального процесу, чи ще щось, ви можете просто таку штучку кинути в сумочку, і щоб зробити макіяж на вечір вечірнім, просто додати цих блискіток. Це нереально. Боже, ну подивіться просто, як вони круто переносяться.
Я в шоці. Я вам ще покажу, як це буде гарно виглядати а, під світлом якимось. Це буде просто шик. Візьму ось такий олівчик. Прикольний. Такий він золотий, переходить трошки в зелений. Коротше, дуже прикольний. Він, до речі, дуже легенький і не фарбує прям так зразу сильно, тому можна наслоїти, можна регулювати інтенсивність відтінку. Це не як оці класичні олівчики від LAMEL, де доторкнувся і в тебе вже баунс, яскравий відтінок. Так, в мене сталася аварія. Лайнер оцей в мене потік.
Бачок потік.
Є коричневий, ось, і є такий рожевий. Давайте зробимо коричневим. Сподіваюсь, все буде рівненько і акуратно. Цим коричневим, мені здається, можна робити веснянки. Так, якщо цей продукт Kiss Proof, цікаво, от скільки він буде <laughs> носитися. Так, і отак розташую. Давайте візьмемо ось цей плампер. Написано, що це желейний тінт. Подивимося, який буде результат. Боже, як він класно пахне. Я в шоці. Який гарний колір, який приємний продукт. Він такий дійсно желейний, трошки тягнучий. А я поки не відчуваю ніякого плампу. Зараз він трошки усядеться, але він дає такий приємний вініловий фініш. Я тільки не можу зрозуміти, це в мене хайлайтер так відблискує, чи я криво намалювала губи, ну, це вже таке. Хочу трошечки затемнити ні, нижню повіку ось цим фіолетовеньким, легеньким. Так, ну що, зараз момент істини, наносимо цю чарівну туш. Вау, яка класна щіточка. До речі, я думаю, що вона має дуже гарно профарбовувати, бо вона така рівномірна, бачите, в неї немає ніяких вигинів, ось цих там прибабасів. Я таке взагалі не люблю, я люблю такі спокійні, нормальні, <laughs> стабільні щіточки. Ну вона, до речі, вже по консистенції дуже класно профарбовує, вона от наче вже, знаєте, така, як треба. Не треба там її оце а, розфарбовувати, рознашувати. А вона набирає прям саме стільки, скільки треба. В один шар дуже такий натуральний ефект. Зараз подивимось, як буде в два. І можна прям від самого-самого коріння профарбувати. Колір дуже гарний, він не яскравий. І от на сонечко його буде прям класно видно. А це в два шари. Що сказати? Я задоволена. Це такий гарний, яскравий, а, весняний макіяж. Я у захваті. Коротше, реально, дуже класні засоби, дуже комфортний цей тінт. Він поки що на губах взагалі не відчувається. Хоча зазвичай, коли я ношу такі продукти, потім зразу, буквально через пару хвилин після того, як він вбирається, залишається таке відчуття, знаєте, наче в тебе висушений картон на губах. Дуже неприємно. Тут взагалі такого немає, він дуже комфортний, я прям реально не відчуваю, що щось нанесено. Блискітки для очей просто потрясні, дуже круті, вони дуже-дуже гарні. Олівчики ще будемо тестувати. Туш, на перший погляд, дуже кайфова. Мені подобається А цей такий нейтрально-лайтовий відтінок. Класно, що вона вже гарно фарбує. От я її нанесла, до речі, на нижні повіки. Дуже все симпатично виглядає. Лайнер для губ. Ну, це треба ще поносити, але я думаю, що їм можна реально робити веснянки, що це буде прикольно. Тіні в палетці. Де вона? От вона. Симпатичні відтінки, треба ще з ними поекспериментувати. Ой, цей рожевий такий пігменто. Вау! <laughs> Ого, офігеть! Він прям як масло на відчуття. Просто, просто магічний відтінок, я в шоці. Так, що ще ми тут не трогали? Синій дуже важко зробити, але цей красивий, теж такий дуохромно синьо-фіолетовий. Це треба тільки на базу, я думаю. Цей шоколадик. Шоколадик, до речі, я раніше тільки такими відтінками користувалася, бо вони дуже класно з моїми очами граються. Оцей прям гарний шоколадик. От якщо у вас є якась вже базова, звичайна палеточка, то цю взяти в доповнення, прям, я думаю, що дуже кайфово. Я ще потестую яскраві інші відтінки ем, поношу, подивлюся і вже якесь зроблю вам, мабуть, більш фінальне враження. І стосовно кремових цих гелевих рум'ян, ну от я дивлюся, вони виглядають, до речі, вони зараз наче якось вібралися в шкіру, і вони прям класно виглядають, особливо коли я ще згори дополірувала трошки хайлайтером. Ну такий нормальний ефект, тобто взагалі їх не видно, що тут щось було нанесено поверх пудри. Тому я ще поношу, я ще покомбіную із крем на крем і подивимося, що буде. Як вам, напишіть внизу в коментарях.
Що, довгоочікуване відео з туалету. Подивіться, як сяють ці тіні. Ні, ну це просто. Ребят, вони зараз ще й на знижці. Ну просто.
Я дуже дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що якщо у вас вже є якісь засоби, ви їх оцінили, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо нема, напишіть, що вас зацікавило, що б ви хотіли придбати. Коротше, я задоволена. Мені здається, що LAMEL взагалі, по-перше, це наш український бренд, хоч як вони там не приховували це на початку того, як випустили свої засоби. А мені здається, що це один із найкращих бюджетних брендів, який зараз представлений на ринку. В них дуже сучасні кольори, в них дуже сучасні формули. Це реально офігенні продукти наряду із Елен, які я теж дуже люблю. Оце два бренди, які наші українські, які я обожнюю, які я можу радити. І в мене не було такого, щоб я купила і така: фу, говно. Я пішла монтувати це відео, я дуже сподіваюся, що воно було для вас корисним і цікавим. До речі, до речі, в нас же там вийшло відео з Льовчиком. Якщо ви не бачили, підіть, подивіться, просто поставте лайк, напишіть, може, якесь сердечко, навіть якщо не будете дивитися до кінця, або включіть на подвійну перемотку, вимкніть звук, просто щоб Льова був радий, бо він дуже-дуже чекає на ваші лайки. Я йому пообіцяла, що якщо буде триста лайків, то він мене нафарбує. В тому відео він оцінює всі мої парфуми.
Тож я буду дуже вдячна за ваше сердечко для Льови в цьому відео. Все, до побачення, гарного дня!